Наступна гра – «Вогняний челендж». Це гра, коли діти заради коротких відео підпалюють один одного. Тривожні дзвіночки. Дитина дивиться матеріали по цій темі, вони обговорюють питання, як це зробити зі своїми друзями. І також одним з моментів є те, що вчителі або знайомі підозрюють дитину у підпалах. Спочатку ці підпали вони зазвичай роблять з іншими предметами, а потім вони можуть це зробити вже з дитиною. При виявленні підозри, знову ж таки, нам важливо все це проговорювати з дитиною. Також важливо розповісти про кримінальну відповідальність за заподіяння шкоди іншій дитині. І третім надзвичайно важливим моментом є те, що важливо і варто звернутися за професійною допомогою, оскільки моменти підпалів можуть говорити про порушення в психіці дитини. І насправді, коли ми говоримо про те, що як убезпечити наших дітей, як зробити так, щоб вони цікавились насправді життям, а не грали в якісь небезпечні ігри. Вперше, любити їх. Бо ми в нашій гонці за матеріальним втрачаємо дуже важливий момент – емоційний зв'язок з дитиною. В них є все – айфони, айпади, в них є одяг, але в них немає іншого і якісно проведеного часу з його батьками. І це те, що насправді запам'ятовується. Це те, що насправді формує той зв'язок, який буде тривати до кінця життя. І це те, за що вам дитина потім буде вдячна, і те, що вона буде згадувати. Тому приділяйте час на це, виділяйте цей час. І це той час, коли ви не вдвох дивитеся телевізор чи в телефонах дивитеся кожен щось своє. Це той час, коли ви якісно спілкуєтеся один з одним і проводите його один з одним, без гаджетів, без соцмереж. Виключно емоційний зв'язок і спілкування про те, що відбулося на протязі тижня, що було цікавим, що було важливим, що було цінним і чого цей тиждень мене навчив.